Та ще не давай! Давай ще чуть-чуть. М, Ще чуть-чуть осталось, давай, давай.
Блін, проіграли.
Блін. Щось так скучно.
Ну.
Може, і що нам робити? Може, давай Макса покличемо?
Давай. Дзвоним.
Алло, Макс, ти не зайнятий?
Привіт, ні, а що ти хотіла?
Та я просто хотіла, щоб ти прийшов до мене на ночовку. Тут Анька є, і батьків вдома немає.
Добре, через годинку буду. Ждіть, пока.
Добре, чекаємо. Хоп. Ну що, прийде? Так, через годинку. Пау!
Дивися, які собачки, ти не хочеш купити?
Та ні, в мене вже є собака. О, Анька, ти не хочеш чаю попити?
Хочу.
Я зараз піду чайника поставлю.
Софія, чайник кипить! Він мені потім признався чувство, я така ага. Ну ти даєш. Ну, а потім я це. Така, була така розтрьопана.
Угу.
Привіт. А ти знаєш, що? А ти знаєш, що цю одинадцяту класницю вона вже родила?
Що?
Ну! Софія, йду трошки туалет. Один. Щось я хочу спати. Так, стоп, а де Софія? Софія!
Софія, Аня, відкривайте.
Ну ладно, позвоню.
О, відкрито.
Софія, Ані немає. Так. Нема.
Хочете третю частину, пишіть в коментарях.
Хочете третю частину, пишіть в коментарях.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.